Ми самі винні в тому, що інфоциганщина стає нормою. Так, багато хто любить нити в коментарях, когось звинувачувати, але переважно ми самі це створили і підтримуємо. Чому будь-який успіх в інтернеті перетворюється на дешеву показуху? Чому шарлатани продають повітря за великі гроші? Я, на жаль, занурився в цю тему більше, ніж хотілося б. І в цьому відео ми з вами про це поговоримо. Давайте першочергово поговоримо про те, що ж таке інфоциганщина. А напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, тому що є дискусійні думки. Хтось думає, що інфоциганщина – це просто обман. Як на мене, інфоциганщина – це ось це блиск, понти, картинка, показуха. Тобто для мене інфоциганщина – це не самі інфопродукти, а ось стиль продажів цих інфопродуктів. А ось за цим стилем можуть стояти як е, шахрайські якісь продукти, так і, на жаль, багато хто використовує ці методи продажів, просування і до нормальних продуктів. Зараз розберемось, чому інфоцигани продають не знання, не систему знань, яка призводить вас до результатів, а мрію. Ви ведетесь на картинку, ну ті, хто ведеться, а не на реальні інструменти. Якщо вам при продажі якихось продуктів обіцяють все за ніщо, тобто заплатіть сто гривень і ви все зрозумієте, ви одразу будете заробляти, ви станете щасливішою людиною, ось тут вже починається інфоциганщина. Насправді, ось ця межа доволі розмита. Як особисто я з цим зіштовхнувся і що задовбало особисто мене? Я займаюся відеоконтентом вже, ну скільки, років п'ятнадцять я створюю відео, монтую, режисую, операторствую, продюсую, тобто я займаюся відеоконтентом загалом. І дуже часто моїми клієнтами, особливо двадцять другий двадцять четвертий роки, це були представники онлайн-освіти і інфоциганщини. Все-таки це різні для мене. Я розділяю онлайн-освіту і інфоциганщину. І я дуже часто ставав свідком ось тієї картини, коли людина розповідає, що я живу в легкості, заробляю, дихаю маткою, заробляю десятки, сотні тисяч доларів, а потім ти кажеш людині: окей, ми з тобою там умовно відпрацювали такий об'єм, давай мені п'ятсот доларів за мою роботу, а людини немає. Не те, що вона там щось, а в людини просто немає. Вона починає займати, вона розсрочкою по сто гривень починає віддавати, в неї банально немає грошей. Ти працюєш з кимось, і ця людина розповідає, я купив собі тачку за місяць, а потім ти дізнаєшся, що йому батьки на день народження подарували, просто день народження було там чотири місяці тому, а тачку він купив тільки зараз, тому ніхто це не зв'язав, але людина створює картинку, дивись, я купив собі тачку, хочеш також купити собі тачку? Тоді роби те, що робив і я.
І це би дуже класно працювало, якби у всіх були такі батьки, які дарують вам машину. Ви робите якийсь свій курс, і вам дарують батьки машину. Якби так працювало, я би щомісяця запускав курс. Але, батьки, <laughs> чому ви мені не даруєте машину? Я тут щось роблю, дихаю маткою, намагаюсь. Ну, в мене немає прям можливості, але я роблю все від себе залежне. А машину мені ніхто не дарує. Також дуже часто я бачив історії успішних бізнес-дівчат, яка просто працювала, я не знаю, найманою працівницею, робила ноготочки, манікюр, потім е- зробила один манікюр за двісті гривень, сто гривень відклала, потім два манікюри за чотириста, триста гривень відклала, потім оп, і відкрила салон краси. Але в цьому оп, як потім виявляється від когось, е- виявляється, що там, ну, там чоловік просто дав їй шістдесят тисяч доларів, і вона відкрила салон краси. Але вона от, вона покроково, вона ось так і робила. Відкладала по сто гривень, відклала десять тисяч гривень, а потім шістдесят тисяч доларів їй додали. Тобто, але в цих своїх курсах ці дівчата ніколи про це не розповідатимуть. Так само, як ці хлопці, там, яким перепало щось від батьків, або ще дуже-дуже часта схема, а людина вам розповідає. Я, ну, наприклад, я ютуб-продюсер, і може вам людина розповідати. Я ютуб-продюсер, в мене є ютуб-канал, і показує, в неї дійсно є ютуб-канал. Я з нього заробляю сто тисяч доларів на місяць. І ти думаєш, як експерт, ти думаєш, ну це неможливо. Що він там? Починаєш розбиратись. А потім виявляється, я та ютуб-продюсер, і в мене дійсно є ютуб-канал, але насправді я ще, не знаю, в мене є ще один ютуб-канал, про який я нікому не розповідаю, а там я рекламлю казино. І, або якісь букмекерські контори. Або я просто криптою там шаманю, зав'яжу людей в якісь шаманські схеми по крипті і там обманюю. Але в інстаграмі я буду розповідати тільки про те, що в мене ось є ось цей офіційний бізнес. Ось цих е, тіньовиків я дуже багато знав. А дуже часто ще я стикався з людьми, які займаються компаніями працевлаштування. Точніше, навіть не компаніями працевлаштування, а тупо контори, які м- фіктивно влаштовують людей на роботу, скажімо так. І там дуже багато чорних грошей. Але ось в них цей бізнес функціонує, вони про нього ніде не розповідають, а потім відкривають собі якийсь салон краси, який просто кінці з кінцями ледь зводить, і розповідають: в мене є салон краси, в мене є барбершоп, в мене є шаурмешна. От звідки я, як ви думаєте, звідки я заробляю сто тисяч доларів на місяць? Шаурмешна в мене ось так приносить.
І від цього дуже бісить це все, тому що я розумію, як це впливає на інших людей. На мене також це колись впливало. Ти коли дивишся якесь інтерв'ю, людина розповідає, ось це я продав одне яблуко, потім а, купив два, помив, продав два, а потім мені подарували мільйон доларів. Але про ось це потім людина не каже, а про каже, а потім в мене виявився мільйон доларів. Ось я продавав яблука і в мене мільйон доларів. Для мене це все ось ця мильна бульбашка, ось ці фантики, якими люди прикрашають щось е- таке, що не зовсім можна назвати цукерочкою. Також сюди ж я відношу людей, які ось ці гуру карми, про екологічність, про те, що треба любити всіх людей, а ти з ними десь перетинаєшся, розумієш, що ця людина ненавидить людей, всі нижче за неї. А, і, а якщо ти так відносишся до людей, то яка там нахрін карма? Тобто все, про що ти розповідаєш, це шляпа. І через цей дуалізм просто хочеться помитись, хочеться не мати нічого спільного взагалі з інфобізом. І, на жаль, під це підпадають і адекватні спеціалісти. Чому? Всі, хто продає щось через інфоциганські методи, роблять так тільки тому, що ми це хаваємо. Народ жере. Народ несе гроші на ось ці фантики. Народ не несе гроші на нормальні речі. Щоб мені продати курс, в якому я навчу вас заробляти, мені треба показати, що я заробляю не на тисячу-дві тисячі доларів в місяць. Хоча це для багатьох вже офігенний результат. І вже класно, умовно, є людина, яка може вас навчити заробляти тисячу доларів в місяць. Але ж більшість не піде до такої навчатись. Більшість захоче піти до тієї людини, яка скаже, я заробляю п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Ну там же ж більше. І ця людина, що, що, як показати, що ви заробляєте п'ятдесят тисяч доларів на місяць? Треба взяти в руки купу кешу. Бляха, хто з таких людей, хто реально заробляє на білих схемах, тримає гроші в кеші? Ніхто. Я, я кешем не користувався вже, ну, в мене тут за комуналку платити тільки кешем. Ось я знімаю гроші, іду платити за комуналку. Більшість людей користується електронними грошима, просто переводить. Але ні, в мене ж обов'язково в інстаграмі мають бути котлети грошей. Як ще показати, що я дуже багатий? Я буду кататись на дуже дорогій машині. Як мені цього зробити? Візьму в оренду машину, назнімаю контенту і буду рік виставляти, як я ось на такій машині катаюсь. А ще крутіше, візьму п'ять машин по годині кожну на оренду, в різному одязі, пофоткаюсь і все. Це зі сторони вже буде виглядати для людини, ніби контент Дуже багатої людини. А також я ще а, поїду кудись відпочивати в якийсь Дубай умовний. Чому Дубай? Тому що туди, в принципі, злітати недорого, там можна десь в хостелі в умовному пожити, але пофоткатись на фоні висоток, і це виглядає дорого. Але проблема в тому, не в тому, що люди так роблять, а що люди на це ведуться. І ось ці інфоцигани роблять так тільки тому, що люди на це ведуться. Все. Не конкретно ви, не конкретно я, але ми також, як би там не хотілося, ми також частково підпадаємо під цей вплив. Але більшість натовпу понесе гроші саме туди. І хто формує це? Ті, хто споживає, чи ті, хто створює? Ті, хто споживає. Тому що ті, хто створює цей контент, роблять так виключно тому, що він працює. Якщо завтра буде, не знаю, модно і дуже почетно, не знаю, вчитись жонглювати і складати пазли, ці інфоцигани вже завтра будуть першими жонглерами в світі. Вони будуть е, робити клуб по складанню пазлів, вони будуть змагатись, хто з них кращий пазлоскладач. Щоб вам показати, гляньте, я в тренді. Сподобалось людям грати зараз в падл. Всі, хто навіть не любить падл, побігли фоткатись з ракеткою «Я граю в падл». Модно там теніс грати, люди побігли в теніс. Був колись період, всі в гольф несподівано почали грати, всі з клюшками в себе в інстаграмі. Тобто самі інфоцигани, вони також жертви всієї цієї штуки, яку створює суспільство. На жаль. Ми дуже часто любимо перекидати відповідальність на інших. Але першочергово треба зрозуміти, чому так працює, і перестати вестись на це. Перестати лайкати, перестати лайкати ось ці щасливі стосунки, які насправді не такі, як є. Перестати лайкати купу людей на спортивних тачках і з купою бабла. Перестати, бляха, гроші їм нести. Допомагати просуватись тим, хто реальні класні експерти. Зайвий лайк поставити хоча б, я там вже не кажу про щось більше. Я сам зсередини на собі це відчув. Я рік тому приблизно був в Дубаях по роботі, і ми з другом взяли собі Rolls-Royce. Буквально на дві доби просто відчути це. То в фільмах же ж це так класно, і, і просто хотілося відчути це. Ми взяли цей, цей Rolls-Royce, я виклав контент з цією машиною, і люди почали мені більше довіряти як експерту, який вміє заробляти гроші. Хоча я з купівлею, не з купівлею, я з орендою Rolls-Royce не став більш крутим експертом. Я не став більш професійним професіоналом. Я просто взяв в оренду машину.
Я не казав, що я її собі купив. Я не казав, що я орендував її собі на півроку. Ні, просто кажу, взяли покататись Rolls-Royce. Прикольно, двері отак відчиняються. Я не дуже прям автолюбитель, щоб порівняти. Ну, прикольне відчуття, як в фільмі там я себе відчув. Але люди почали до мене більш статусно відноситись. Хоча я просто, бляха, взяв машину в оренду, її може взяти та майже будь-хто. В мене реально збільшилась кількість реакцій в Інстаграмі. Люди люблять понти. І якщо ви хочете щось продавати, вам треба ось так виглядати. Якось, як людина, в якої є гроші. Чому це працює? Люди хочуть вірити, що є якийсь короткий шлях. Мій шлях в Ютубі більше десяти років. І перші роки в мене не виходило. Я не розповідаю і навіть не намагаюсь зробити вигляд, що ви зараз всі зайдете в Ютуб, через місяць будете заробляти. І тому до мене не йде ось ця масова аудиторія. А масова аудиторія йде на навчання до людей, які кажуть, дивись, місяць, місячний курс, потім тисяча доларів в місяць, потім п'ять тисяч доларів в місяць. Я, я взламав алгоритми YouTube, я точно знаю, як працює. А я розповідаю, ну я не точно знаю. Я нічого не взламував. Ось в мене є досвід десять плюс років. Я можу з тобою ним поділитись. Але на таке масова аудиторія не прийде. Люди хочуть самі себе обманювати. Люди хочуть вірити в те, що є якийсь короткий шлях. А люди хочуть вірити, що є чарівна кнопка. От зараз хтось навчить мене, як легко заробляти гроші. Коли ти кажеш, я навчу вас, як важко заробляти гроші, людина така, ні. Я хочу навчитись, як легко заробляти гроші. Те, що це все показуха, людина не хоче чути. А ось ці кейси, коли кажуть, моє навчання пройшло тисяча людей, ось Сережа, який після мого навчання заробив п'ять тисяч доларів. І в цей момент в людей не включається, а, а інші дев'ятсот дев'яносто дев'ять людей, що, що з ними? А потім, а, Сережа батьки подарували. Чи Сережа просто крипту купив дуже вдало. Люди хочуть самі себе обманювати. Але потім ниють і жаліються на наслідки. Я зараз не кажу про прям жорсткий обман, коли людина вам каже, я вас навчу ось цьому і не вчить цьому. Я кажу про загальну картинку. А ще дуже часто, якщо ви звернете увагу, На ось ці інфоциганські маніпуляції, там дуже часто робиться все так, щоб людина сама себе обманула. Тобто, наприклад, я міг би не сказати, що я купив там, повернемось до того Rolls-Royce, я вже рік пройшов. А я міг би виставити в сторіс, наприклад, фотку з Rolls-Royce, а потім в наступній сторіс я міг би написати, як круто, що можу собі дозволити купити круту машину. Не кажучи про те, що я купив Rolls-Royce. Але люди би самі собі це придумали. А насправді, умовно, в мене є, там, я не знаю, можливість в кредит купити Toyota Camry. Для мене це там крута машина. Але в мене є можливість купити її в кредит. І то стартовий внесок мені батьки подарували. Ну, але я міг би так зманіпулювати людьми. І так більшість маніпуляцій працює. І через це реально класним експертам, коли вони звертаються до маркетологів, до піарників, їм кажуть, ну дивись, ти реально класний експерт, але тобі треба піти орендувати Lamborghini, орендувати Ferrari, на них покататись два дня, взяти готівку в руках і показати це. І тоді твій курс буде продаватись. Цей експерт, я з дуже багатьма експертами проходив цей період. Я там на різних ролях з ними проходив. Я також, в мене також був продюсер, який мені навалював, як мені треба показувати своє життя. Це було в дві тисячі двадцятому році. Ужасний досвід. Якщо цікаво, колись розповім, як я втратив чотири тисячі доларів просто на цьому. Так от, приходять такі продюсери до експертів, кажуть, давай спробуємо. Людина пробує, і в неї реально збільшуються продажі. Вона реально заробила там не п'ять тисяч доларів, а двадцять. І потім адекватна будь-яка раціональна мисляча людина думає, наступний раз мені робити, як я вважаю правильним, чи як те, що мені приносить гроші. І робить так, як приносить гроші. Тобто клієнт сформував пропозицію, а не людина, яка надає пропозицію. Я хочу донести, що є нормальні курси, є нормальні інфопродукти. Я сам проходив навчання, і погані, і хороші. Я сам запускав навчання. Я сам допомагав запускати навчання. Я співпрацював з людьми, які запускали навчання. І погані, і хороші, як потім виявлялося. Якщо ви хочете піти чомусь навчитись, вам треба розуміти, ви зреагували на мрію, яку вам намалювала ця людина, або ви зреагували на інструменти, які вам ця людина готова дати. Ви зреагували на щось емоційне чи раціональне. От я людина, яка любить дуже розкладати ось ці два компоненти.
Якщо я розумію, що я йду на це навчання, тому що в мене якісь емоційні уявлення з'явились після продажів, я такий: стоп, Максим, давай подумаємо ще. Але якщо розумію, я дійсно йду на це навчання, я отримую там ось такий, ось такий, ось такий інструменти. Я людина, яка з усіх сторін, як мінімум, була присутня. Тобто я був і зі сторони, коли я вівся на це, і був зі сторони, коли я бачив, як це все створюється, якісь елементи сам створював, якісь елементи офігівав, що воно працює. Коли я ж кажу, ти показуєш окуляри Louis Vuitton, і люди такі: оце ти багатий на гроші. І ти такий: ага. Тобто, коли я вам розповідав, як працює YouTube, який я класний експерт, ви не несли гроші, а коли я сказав, що в мене гроші на окуляри Louis Vuitton, ви принесли гроші. Цікаво. Не дивлячись на ось ці всі розуміння, я все одно частина цієї системи, як і кожен з нас з вами. Це, напевно, в природі людській хотіти швидких результатів. За мінімум часу, мінімум грошей, мінімум вкладень, мінімум всього. А хотіти максимум. Але правда проста. Такого не буває. Точніше, таке буває, але імовірність такого нуль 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 скількись то там відсотків. Скільки разів я себе зупиняв від цього соблазну піти в ось ці маніпуляції. Це дуже важко, коли ви заробляєте. От в мене були періоди, я заробляю зі своїх всіх напрямків там три-чотири тисячі доларів, а паралельно людина, та я навіть ну, не знаю, як це замінити, найобує людей і заробляє сто тисяч доларів. сто! Ну розумієте, це в скільки? В тридцять три рази більше, ніж в мене. В двадцять п'ять-тридцять три рази більше, ніж в мене. Я знаю людей, які заробляли півмільйона доларів на місяць на обмані. Одразу скажу, це не з мого близького оточення, а то зараз почнуть вираховувати. Якби це було з мого близького, я б, може, теж <laughs> заробляв. Я знаю людей, які заробляють сто тисяч, ну, п'ятсот мільйон – це одиниці, але доволі багато людей знаю, які на ось цих шаманських, я їх називаю, схемах заробляють двадцять, наприклад. двадцять-п'ятдесят.
А ти заробляєш, фігачиш кожен день зранку до вечора. В мене робочий день дуже часто був там, типу, чотирнадцять годин, шістнадцять годин на день. Це ось я прокидаюсь і полетіли. О, і лягаю спати. У мене були такі. І причому це стресова робота. Коли я працював на будові, це набагато простіша робота. Ти в цей момент, в тебе мозок вільний, а тут ти, ти на сто відсотків задіяний. Це дуже важкі соблазни. Тому що завжди є думка, я ж можу зараз позаробляти, <laughs> я навіть не кажу рік, місяць позаробляти сто тисяч доларів на місяць, а потім займатися нормальними тим, що класно, що мені подобається. Але мені здається, якщо ти переходиш в, в ту, по ту сторону, звідти вже нема вороття. Коли ти вже пішов на компроміс зі своєю совістю, ти вже зворотньо не вийдеш. Ну, мені так здається. І тих всіх, кого я знаю, хто робив цей крок, вони там і залишались. Чи засмучує мене бачити, як можна легко заробити і не робити цього через свої якісь внутрішні принципи? Бісить. Але я, можливо, я дурачок, який помиляється. Ну, скільки, ну, мені вже тридцять три, мені вже не дванадцять. Я вірю в те, що це можливо заробляти хороші гроші, займаючись тим, що збігається з твоїми цінностями. І, на щастя, останні, останній час все більше і більше людей в моєму близькому оточенні, якраз таки таких людей, які, які роблять щось дійсно цінне, важливе, не обманюють людей. Так, щось я затягнув це відео. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте. У мене вже потемніло за вікном, і буря починається. А пишіть, що ви з цього приводу думаєте. І дякую за перегляд.